Значить, я хочу сказати декілька слів з приводу техногенних та природної безпеки в Україні, яким чином можна запобігати цих катастроф. Ми всі добре знаємо, фахівці, якщо тут зібралися, що в світі світ знає дуже багато катастроф, на які людство впливати не могло. Це і падіння метеориту, там, де на сьогодні ми маємо Мексиканську затоку, і після цього, ну, вчені вивчають на десятки років, значить, життя повністю помінялося на планеті. Ми знаємо не досі давно, це 1815 рік, це виверження вулкану в Індонезії Тамбора, після якого попіл в атмосфері був десь 2-3 роки, і це призвело до похолодання на всій планеті. І наслідки цього також людина не могла передбачити і не могла на них впливати. Але нам на сьогодні, безумовно, треба діяти в тому напрямку, де ми можемо впливати на ті, робити заходи, де ми можемо якось, ну, передбачати те, що може статися. В першу чергу, безумовно, на Україні безпеку для її населення є енергетичні блоки, які сьогодні працюють. Хоча я реаліст і розумію, що 51 чи 52% на сьогодні електроенергії, яка вироблюється на станціях, це електроенергія, яка вироблюється атомними електростанціями. Позбутися їх, безумовно, неможливо. Але треба, щоб в бюджет, який приймає Верховна Рада, Кабінет міністрів пропонує, значить, Міністерство палива і енергетики, Енергоатом закладали якомога більше в бюджет на заходи, які б були запобіжниками того, щоб не трапилася така катастрофа, яка трапила на Чорнобильській станції в 86-му році. Це глобальна катастрофа, яка забрала багато життів, і ми не знаємо на сьогоднішній день, скільки ще забере. Вчені кажуть, що онкологія підвищилася, імунна система у людей, які постраждали, і у нас у всіх зменшилася. Ми все відчуваємо це на собі, як ми стали частіше хворіти і так далі.
Ну, безумовно, я підтримую, тільки що, звичайно, ну, скажімо так, хоча і тема мого виступу в загальному руслі, але, звичайно, кожен є фахівець у своїй справі, і я фахівець з тих питань, які стосуються відходів, формально кажучи, відходів тари, пакування, більш широко говорячи, це тверді побутові відходи. Звичайно, проблема з ними також є значною, дуже і значна площа родючих земель задіяна під полігонами, і постійно ця площа збільшується і так далі, і так далі. Тому я думаю, що навіть немає необхідності Повторювати дійсно колосальні цифри і кількості полігонів, це близько 4 тисяч, і кількості зайнятої ними землі і так далі. Тому основна мета нашого підприємства це в першу чергу зменшення навантаження на полігони і покращення екологічної ситуації шляхом виведення тари відходів, тари і пакування з складу твердих побутових відходів, широке використання їх як вторинної сировини. Правду кажучи, дуже, незважаючи на досить значний обсяг коштів, які за минулі роки отримало підприємство наше згідно постанови Кабінету міністрів номер 915, на жаль, не достатньо ефективно вони використовувалися, тому похвалитися до цих пір нашому підприємству нема чим. Але це не привід нічого не робити зараз, тому в межах тих завдань, які поставлені президентом України Віктором Федоровичем Януковичем, в тих завдань, які окреслені прем'єр-міністром, ми в цьому році плануємо ввести в експлуатацію 8 сортувальних ліній в різних великих містах України і розмістити контейнери для роздільного збирання. І таким чином те, що заплановано у цей рік, це на наш погляд, це дасть змогу в загальному близько 500-700 тисяч тонн побутових твердих побутових відходів пропустити через вже новостворювану систему роздільного збирання, це контейнери для роздільного збору, сміттєвози для роздільного збору, а також сортувальні лінії з наступним використанням вторсировини з метою виробництва кінцевих продуктів. Ну,